Доброго всім вечора, шановні бориспільці. Вас щиро вітають Микола Давиденко.
І Лариса Власенко.
Скажіть, будь ласка, чим відрізняється партія «Громадянська позиція» від інших партій?
Добре знайоме всім слово «громада», «громадянин» втілює зміст партії «Громадянська позиція». І саме її лідер Анатолій Гриценко позиціонує себе як громадянин всеукраїнський. А ми тут у Борисполі будемо відстоювати позицію кожного громадянина, кожного мешканця міста Борисполя. І надіємося, що оці три, до оцих трьох рук, піднятих вгору, під'єднається іще декілька тисяч бориспільчан, аби зробити наше місто дійсно квітучим і комфортним для кожного із нас.
Скажіть, будь ласка, чим відрізняється партія «Громадянська позиція» від інших партій?
Партія «Громадянська позиція» – це не партія олігархів, це не партія влади, це партія молодих, енергійних людей, які хочуть привнести в наше життя порядок, щоб влада була більш ефективною і думала про громадян.
Чому ви йдете до влади і які все ж таки позиції будете відстоювати у цій владі?
Ми йдемо до влади, тому що розуміємо, що наше спільне життя і життя кожного громадянина залежить насамперед від його якості. І не тільки матеріальних статків, але і моральних е, статків, тому що кожен громадянин, живучи, дбає про своє житло, про його забезпечення, про освіту своїх дітей, про медичне обслуговування і про багато інших речей. Але, на жаль, так склалося в нашій державі, що пішов трішечки перекіс, і кожен розуміє, що кращу якість життя може організувати собі той, хто має більше грошей. Але насправді це не є так. І ми, перебуваючи у міській раді, будемо весь час стверджувати, що це дійсно є так. І кожен сам собі може забезпечити добру якість життя.
Однією з програмних цілей партії «Громадянська позиція» є реформування житлово-комунального господарства. Сьогодні відсутній зв'язок між якістю наданих послуг і його оплатою. Тому ми пропонуємо в місті Борисполі створити пілотний проєкт на базі одного із мікрорайонів, і під цей проєкт будуть виділені відповідні кошти на державному рівні.
Ми розуміємо також, що якість життя включає і надання якісних медичних та освітніх послуг. Чого не можна сказати, що в нашому місті це виконується. Наприклад, якість медичних послуг, напевно, треба якимось чином диференціювати, аби люди з різними статками мали різний доступ і різну плату за ці послуги, а також їх легалізувати.
Тобто зробити прозорість у наданні і оплаті таких медичних послуг. Ми розуміємо, що нашому місту бракує також і побудови міської поліклініки, так як є тільки районна поліклініка. У нашому місті також потребують вирішення і розгалуження сімей... інституту сімейного лікаря. Нашому місту також потрібні і дитячі садки, що особливо необхідно в цей кризовий період. Оголошено перехід на п'ятирічне, з п'ятирічного віку дітей, а насправді то для них немає місць у дитячих закладах. Нам не вистачає також і навчальних середніх загальноосвітніх закладів, так як у нас принаймні три школи в місті, трьох школах у місті діти вчаться у дві зміни, що суперечить також і їхньому здоров'ю. Нам також потрібно підняти, ми тільки декларуємо про те, що ми дбаємо про фізкультуру і спорт. Але даруйте, хіба можна тільки на базі однієї дитячої юнацько-спортивної школи розвивати той е, здоровий спортивний гарт для кожного громадянина і для кожної дитини? І тому ми будемо ініціювати побудову отут поблизу ліцею дизайну світа імені Павла Чубинського ще б хоча б одного спортивного комплексу. Ми також будемо вирішувати і екологічні питання, особливо зв'язані із транспортною великою магістраллю Київ-Харків, із викидами чадного газу, також із забрудненням міста нашим державним аеропортом. Але, мабуть, однією із наших важливих проблем є покращення якості питної води і побудови станцій стічних вод. На жаль, у нас все вводяться і вводяться нові будинки, але очищення води такої справжньої немає. І, напевно, те все попадає в ґрунт, потім вертається до нас. І от ми маємо таку не досить якісну питну воду. Звичайно ж, що це все змушує нас співпрацювати, чи змусить нас співпрацювати з кожним мешканцем міста. Очевидно, що е, міські депутати мають так працювати із міським головою. До честі, Анатолій Федор, Анатолій Федорчук зробив дуже багато для нашого міста. І думаю, що альтернативи йому як голові на наступну каденцію просто немає. Тому, якщо підбереться під стать йому така ж команда небайдужих, компетентних, професійних, вболіваючих за розвиток нашого міста депутатів, то думаю, що наше місто ще більш буде знане у Європі, у світі. Воно і так уже є одним із кращим, і ми дуже пишаємося, що ми живемо в цьому місті.
Але даруйте, як на мою думку, то не все ще зробила міська влада цієї каденції, яка закінчується тридцять першого жовтня. І, очевидно, кожен виборець повинен зробити свій вибір і, і делегувати свої повноваження саме тим людям, які здатні створити в місті команду однодумців, однодумців депутатів міської ради, аби разом із виконавчим комітетом, з міським головою дійсно прийти до покращення якості життя кожного нашого мешканця.
Партія «Громадянська позиція» за ефективну і прозору владу, яка буде служити на благо людям.